Сьогодні ми відзначаємо Всесвітній день вишиванки, міжнародне свято, яке покликане зберегти споконвічні народні традиції створення та носіння етнічного вишитого українського одягу. У цей день кожен охочий долучається до свята, одягнувши вишиванку.
Ідею акції «Всесвітній день вишиванки» у 2006 році запропонувала студентка факультету історії Чернівецького університету Леся Воронюк. Спочатку вишиванку одягнули кілька десятків студентів та викладачів факультету, та вже протягом наступних років свято розрослося до всеукраїнського рівня.
Україна – це чарівний і благодатний край, і в ній із сивої давнини живе мудрий і добрий, творчий і натхнений народ. Саме тому, мабуть, наш народ і подарував світові неповторну українську вишивку, за якою нас упізнають в різних куточках світу. Цьогоріч свято проходить під гаслом «Вишиванка – духовне вбрання українців». У нашій боротьбі за свободу та незалежність вишиванка оберігає нас своєю силою.
Хтось дістає її, дивом вцілілу, із шафи у зруйнованому будинку, а хтось втратив разом із домом. Хтось шукає її в іншій країні, куди вигнала війна. Хтось одягне її в рідному місті, де нарешті немає обстрілів, хтось в окупації, ризикуючи життям. А хтось зробить це взагалі вперше, бо вперше відчув таку потребу. Цей день українці відзначають багато років, але війна наповнила його новим щемливим змістом. Можливо, вперше ми так гостро відчуваємо сенс відомого вислову про вишитий код нації. Вперше це стало настільки особистим і гострим. Вперше це про наші страшні витрати і про обов'язкову перемогу над ворогом і горем.
Вишиванка – символ батьківщини, джерело народної душі. В колисниці купані хвилини, світло і тривоги у вірші. Вишиванка – дитинча кирпате, що квітки звиває в перепліт, материнські ласки, усміх тата, прадідів пророчий заповіт.
Вишиванка, писанка чудова, звізда ясна, співи та вертеп, вишита сльозою рідна мова, думами дорога через степ.
Вишиванка – біль на п'єдесталі, слава, воля, єдність, віра, ми. Журавлем курличе, кличе далі, стелить вирій зорами крильми. Біля річки дитинча кирпате кинуло віночок в часу тлінь. В плетені надії, мрії, злато, загойдалась пісня поколінь.
Колисанки не забудь, дитино, в серці вишиванку залиши, не зіпри ти болем батьківщину, як розбите дзеркало душі.
Українську вишиванку називають молитвою без слів, а сорочка в вишиванках є головним оберегом людини. Святе покривання, яке найближче до тіла, це, звісно, сорочка. В українців є такий вислів: народився в сорочці, буде щасливим у житті. Тому сорочка – це не лише частина нашого гардеробу, а певна законодавна сукупність 40 божественних енергій, що творять довершену та гармонійну долю людини. Кодування сили має в собі і українська вишиванка, якій надавали величезного змісту, вишиваючи сакральними узорами письменними долю.
Нам треба вишити рушник, рушник любові та єднання. Вплетімо пісню, а не крик, у це народне вишивання. Нам треба вишити рушник, де кожна ниточка квітчаста, щоб кожен з нас до правди звик, повірив, що зустріне щастя.
Щоб розбрат вже навіки зник, загоїлись минулі рани. Нехай простелиться рушник на вулиці і всі майдани. Хай кожен ниточку вплете, не поспішаючи, поволі, все вишивання золоте, як в день новий своєї долі.
Українська вишиванка – це те, без чого важко уявити українську культуру, побут і історію. Кольоровими нитками вона вплетена у наші традиції. І найважливіше те, що українська вишиванка, маючи вікову історію, не втратила своєї популярності і до сьогодні. Більше того, нині можна з певністю говорити про відродження українських традицій у сучасній інтерпретації. Українська вишиванка є абсолютно унікальним, автентичним продуктом, який характеризує не лише темперамент нації, але й є її візитівкою. Символічні кольори – червоне і чорне, як у пісні, ними пройнята вся історія нашого народу. Одним із безумовних феноменів вишиванки є те, що за багатовікову історію свого існування, попри всі історичні події, вона все ж таки зуміла зберегти свій первісний вигляд і провести його крізь століття. Одягнемо, друже, вишиванки, наш чарівний український стрій. Не для когось, не для забаганки, а для себе, вірний друже мій.
Нехай в День вишиванки цей унікальний, особливий символ українців єднає нас усіх задля перемоги, такої довгоочікуваної та омріяної, вистражданої та справедливої. Нехай наша вишиванка назавжди закарбує прагнення волі і незалежності, мужність і героїзм, віру і надію, милосердя і взаємодопомогу, як нині під час війни, так щедро демонструє наш український народ, дивуючи й захоплюючи цим весь світ. Одягнимо вишиванки, друже, хай побачить українців світ. Молодих, відважних, дужих, у єднанні на 100 тисяч літ.